Вітаю, мене звуть Всеволод Зеленін, і я зараз скажу кілька слів про метод кінокоучингу, за допомогою якого буду розбирати фільм «Засновник». Ви колись думали, чому одні люди виходять на глобальний рівень і змінюють історію людства, а інші залишаються десь внизу? Чому, наприклад, брати Макдональдс, які винайшли найкращу стратегію, найкращий алгоритм швидкого харчування, не змогли масштабуватися на весь світ, а людина, яка прийшла ніби зі сторони, змогла це зробити, побудувати імперію Макдональдс? Ми з вами навчимося на прикладах шедеврів світової класики розуміти, які стратегії застосовуються. Ви будете усвідомлювати власні стратегії і зрозуміти, як їх застосовувати. І це призведе до того, що ви зможете підніматися по чотирьом рівням лідерства. Спочатку ви будете застосовувати свої стратегії, це буде таке самолідерство. Після того ви зрозумієте, які стратегії дозволяють вам випереджати ваших конкурентів взагалі в житті. Далі ви зможете генерувати стратегії, яких ще не застосовувалося навіть у світовій практиці. І це дозволить, відкриє можливість вам піднятися на глобальний рівень. Колись моя вчитель Мерлін Аткінсон задала мені таке питання. Чому двадцять п'ять мільйонів канадійців дали світу таку велику кількість вчених, відомих, там, лідерів? Чому європейські компанії, ми знаємо, європейських лідерів, чому українці не дали досі жодного лідера світового рівня, глобального лідера, який змінив би історію людства? Може, той, хто зараз мене дивиться, буде таким лідером? Приходьте, будемо розбиратися. Буде цікаво.